Друзі, як цей тополь уже всіх дістав, хто тут живе. Тополю, мабуть, більше, ну, він дуже великий, високий. Подивіться, який він височезний. Одна гілка його була прямо над оцими електричними кабелями. Дуже довго ми стукали. Лише я пам'ятаю, що мінімум п'ять років, як писала, щоб нас почули. Потім було вже й намалювали цей е, тополь. Це значить, відмітили, що його будуть зрізати. І нарешті черга до нього дійшла. Бачите, вже залишили лише, е, лише верхівочка. Скільки це, зараз скажу, приблизно скільки, значить, е, цей тополь висотою, висотою десь під двісті метрів. Так. І тому, звичайно, яка б тут не була е, вітер, завжди було дуже, дуже, дуже якось е, страшно, аби він, оскільки ми знаємо, що тополь, він е, дуже крихкий. І при звичайних поривах вітра він може впасти і розтрощити, звичайно, і кришу, і дерева, і, і все, що тут поряд їде. І нарешті все-таки, ось я показую, нарешті це сталося. Бачимо, вже який голенький, уже гілочки повідрізали. Нам дуже, ми не раз говорили і нам розповідали, що е, насправді він висить отак, нависає над дротами, над, е, е, над стріхами, над, над будівлями, що дуже-дуже до нього було дібратися. Сьогодні я, коли зранку їхала, хотіла показати на самій верхівоці, отам е, був робітник, який зрізав оці гілки. Ну, нарешті, дочекались. Менше буде пуху. Я не знаю, чи його зріжуть зовсім, чи лише підріжуть. Ну, подивимось. Головне, що він не буде нависати, оцей крихкий, не буде нависати над, над людьми, автомобілями, електричними дротами та будівлями.